Вітаю всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні оглядаємо Mitsubishi MT25, є на майданчику місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Чим класна серія МТ від Mitsubishi? Тут стоять вже чотирьохциліндрові двигуни. В нашому тракторі це не виключення. Зараз ми, до речі, дійдемо до двигуна. Це вже повнопривідний і довгобазовий трактор. Тобто повноцінна 24-ка, в даному випадку 25-ка, з колією 110 см, можна буде навіть зробити на 120. І вага такого трактора тонну 300. Тобто там, якщо ви розглядаєте, можливо, китаєць чи японець, то от це китаєць 24-ка буде аналог, власне кажучи, цей тракторець. Отже, чотирьохциліндровий двигун. Двигун, до речі, повністю обслужений, замінені фільтрики, замінені рідини. Ми надаємо гарантію на техніку обов'язково. Потужність 25 кінських сил, двигун не турбований, звичайний атмосферний. Також новий акумулятор, до речі, стоїть, і рідина охолоджуюча також замінена. Поїхали далі. Працює цей двигун в парі з механічною коробкою перемикання передач. Коробка має 4 швидкості, має 4 діапазони і має реверс. Передач дуже багато, тобто трактор може рухатися як в режимі там равлика, так і їхати до максимальних 17 км за годину. Передня резина Falken, тобто резина, яка була замінена ще в Японії, 7х16 розмір передніх шин. І задня резина також Ohzu, також була замінена в Японії. Задня резина перфектна, просто дуже гарний стан, немає тріщин, карби на відсотків 90 ще є. І звертаю увагу, що задній диск є розбірний, це означає, що колію ще можна буде підрегулювати. Також є сонцезахисний дашок, як бонус для вас. Також трактор, звичайно, що комплектується ґрунтофрезою. Фреза також в дуже гарному стані, робочою шириною 150 см. І зараз вам покажу ножі. Ножі також в досить нормальному стані, не потрібно ще нічого міняти, будете на них працювати. Є в нас під причіп фаркопчик. Це також приємно, бо не завжди всі ці речі доїжджають. По комплектації самого тракторця гідропідсилювач керма в нас присутній, в нас є вал відбору потужності на 4 швидкості, підйом опускання навіски і блок керування боковим плаваючим нівеліром, є функція оберту на місці. В принципі, все для того, щоб комфортно працювати, є. Також механічно підключається передній міст. Тут по передньому мосту також все досить гарно, нічого ніде. Трактор не фарбували, от який приїхав, він такий є. Тут все сухо, знизу тракторця також все сухо і все красиво. Давайте зараз заведемо, послухайте роботу, бо чотирьохциліндрові двигуни в міциках працюють дуже класно, як машина, реально як машина. Дуже плавно, дуже тихо і дуже комфортно на такому тракторі, звичайно, що працювати в полі. Актуальна вартість такого тракторця 8,5 тисяч умовних одиниць. 8500. Це вже в комплекті з ґрунтофрезою. Також, звичайно, що дамо документи для реєстрації обов'язково. І гарантію на тракторець також обов'язково Дамо. Ну і доставляємо по Україні. Телефонуйте. Всі активні посилання, номери телефону є в описі до цього відео. Зв'язуйтеся з менеджером, вам хлопці все підкажуть. Також нагадую, кого цікавить послуга Trade-in, ви можете свій тракторець, мототрактор, китайський, японський, навіть розглядаємо радянську техніку, здати нам і взяти собі, наприклад, ось такого Mitsubishi. Що потрібно, щоб обміняти? Пишете нам на Viber, скидаєте фотографії своєї техніки, номер є в описі до цього відео. Ми оцінюємо, кажемо, скільки доплати. Якщо ми з вами сходимося по ціні, ми вам цей тракторець привозимо, ваш забираємо. Тому обов'язково ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякуємо за перегляд. Також будемо раді вас бачити на наших майданчиках. Місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. До зустрічі на каналі.